Добрий ранок, країна героїв. Сьогодні боротьба з портулаком. Спасаю сорт Лючія і лаки помощниця. Беремо сапку, йдемо, потім буде підкормка. Тут ще два дні назад збирала мальвіну. Сьогодні вже перефрезовано і робиться бугор. Далі трохи пройшли, протрамбували. Кой ти попадається порій. Вибрали. Все одно все не виберемо. Трохи кривий, ну, як каже чоловік, на урожай не повлияє. Зараз будемо стелити каплю, накривати бугор і висаджувати якусь. Ну, тут годиться в одну строчку такий бугорочок. Буде однорядка. Простелили каплю. Зараз будемо прикопали краєчок і поїхали.
Перше треба отак протягнути метра півтора, прокидати. Отак. Раз. Два. Так, дальше. Три. Чотири. Закріпити, щоб пленка потім не уходила.
Все зрозуміло. Закріпити, щоб пленка потім не уходила. Трохи прикропати краєчок.
Тепер натягуємо.
Натягуємо пленку.
І поїхали. Кожні
Поправляємо каплю зразу.
натягнули пленку, отак.
Натягли і тепер трохи приходимо опять прикидувати.
І прикидаємо. Так. Раз, два. Раз.
Процес триває. Півгодини на рядок уходить. Капля застелена, пленка застелена, протрамбовано під каплю, засипана нітроамофоска, пролив з лійки ще раствором, по-моєму, двадцять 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 плантатор. Плівку беремо в Пластмодерні. У них можна замовляти на замовлення однорядку. Ну, не пам'ятаю, по-моєму, сім кілометрів. Так що шукайте, кому треба. І помощниця. Зробили шість бугрів. Висаджуємо воздушку Азію.
Ранні сорти можна садовити пізніше, а от середні, щоб вони набрали сили, укорінились, поділились на дві розетки, їх треба раніше.
дев'яносто шоста.
Ось така. Це в дев'яносто шостій касеті, отака коренева система.
Зато удобно сидіти.
Ось так садовимо.
Через одну дирку, тому що тут через сімнадцять. А це Азія.
Азія здорові кущі, тому треба садовити її ширше. Будуть здорові, треба, щоб було провітрювання куща. Тому садовимо через одну. Пролили каплею там і лійкою полили, бачите, земелька мокра.
Три часа назад тут ще було поле не зорано. Да?
Уже перефрезували все. Цілую, люблю, бувайте.